Вітаю всіх, і ми продовжимо огляд шахової олімпіади, яка проходить в Баку серед жінок. Ми бачимо на фотозвіті за другий тур дуже багато фотографій жінок. І це не випадковість, адже 140 збірних зібратись в Баку – це жіночих. Це неймовірна цифра, особливо якщо врахувати, що це ісламська країна. І ми бачимо дуже багато жінок з закритими волосами. Так? Це якраз ознака того, що без ісламських країн, звичайно, таку кількість збірних не зібрати. Оскільки ми знаємо, що там священний обов'язок жінки – це сімейний побут і вивчення Корану. Тож жінки залишили це і рушили, як ми бачимо на фотографіях, представляти свої країни в Баку, що доволі є революційним для жіночих прав. Хоч це достатньо символічно, але тим не менше приємно. 140 жіночих збірних – це вам не жарти. І перейдемо до турнірної таблиці. Ми бачимо, Китай та Росія – це одні з двох фаворитів, крім нас і Грузії, які йдуть без втрат. Україна пів очка перше втратила і пропустила ще Францію, Італію та Литву, які перемогли 100% очок набрали в перших двох турах. Але нічого страшного, я не думаю, що вони нам будуть конкурентами. Ось ми бачимо перед собою результати змагань за другий тур. Китай виграв впевнено 0-4 у Чорногорії. Україна виграла 3,5 на пів очка у Молдови, тобто перший пів очка втрачений. Росія виграла 0-4, це конкурент, і вони в суху виграють. А у нас втрата на першій дошці, це просто щось жахливо. Перша дошка має бути впевнено очки здобувати. А це вже такий не дуже приємний дзвіночок, який дозволив Китаю та Росії вирватися вперед. Але з другого боку подивимось, що збірна Грузії взагалі програла філіппінцям. При тому, що бачимо, у них рейтинг набагато більш розгромніший, так виглядає і переконливіший, ніж рейтинги філіппінок, але тим не менш філіппінки виграли у одної збірної з фаворитів. Збірну Грузії назвали четвертим фаворитом змагань. І вони недаремно ж четвертий постійний номер мають. Тож це перша сенсація турніру, коли фаворит програє 46-му номеру посіву. Уявляєте собі? Ну, у жінок і не таке можливо.
Але будемо сподіватися, що Україна оговтається, Анна Музичук прийде до тями і зможе впевнено тримати першу дошку. І почнемо огляд матча Україна-Молдова з другої дошки, де грала чорними наша Наталія Жукова. Вона цікава тим, що її чоловік також грає на цій олімпіаді. Це Грищук, і він грає за збірну Росії. Є 6, ну ми бачимо, тут білі спокусилися виграшем пішака С, навіть намагаються його втримати, але, звичайно, це їм не вдасться. Оскільки Е3, і тут можна було без всяких пригод просто побити на Б4 і піти Б6 відіграється пішак, оскільки на взяття береться тут шахом і ферзь забирає. І у чорних гарна гра і кращий центр. Але вони продовжують спокушати білих. Вони беруть тут і на Б вони грають ферзь d4. Мабуть, на цей хід і розраховувала Жукова, і вона грає кінь BD7, FD7, перепрошую. Це цікавий хід, оскільки планується вихід слона. Тобто одразу слону звільняється поле F6, кінь закриває короля від шаха по цій діагоналі, вже кінь C6, якщо буде, то не буде у білих ходу слон C5, ой, слон B5 з тим, щоб зв'язати коня і короля. Уже кінь C6 доведеться відкидати королю ферзю назад. Слон B5 не пускає коня на C6, тура 5 напад на цього слона. І слон, ну тут вже стає незатишно. Але білі підготували такий от хід. А4. Взяття на проході, БА. Кінь А3. Слон А6, ще один напад на цього слона. Ну, певно, треба було вже мінятися на А6 і рокіруватися від гріха подалі, і намагатися втримати позицію. Але слон А4 все ж таки намагаються не дати коня поставити на c6, і це фатально. Слон Е7. Слон тепер виходить на F6, і ферзь виявляється під ударом. Слон на 4 захитався. Тепер не зрозуміло, що ви там поставили, так? Оскільки брати це взагалі смертельно, тоді втрата йде тури на О1, подвійний удар по королю і турі. Кінь Е5. Спроба заблокувати цю діагональ. Кінь Е5 не має ходу, оскільки кінь зв'язаний. Слон F6. F4. Ось на це і був розрахунок якось запломбувати цю діагональ. Але просто рокіровка розв'язують коня.
І тепер вже кінь b6 його хід, в випадку чого. Ферзь b4 відчайдушно нападають на туру і таким чином розв'язують коня. Але тут йде така от жертва якості, після чого поля білих по білих полях <laughs> дуже сильно послаблене. Це відкриття ферзя, ФЕ, кінь c5, напад на ферзя, який контролює поля 4, не дає вистрибнути чорному ферзю. Ферзь c2, кінь d3 шах. Королю треба відходити на d1, тому ферзь завбачливо поле f2 від коня захистив, щоб не було відделки на краю, але ферзь h4 і підключення ферзя вирішує гру. Загрожує кінь f2. Ферзь і білих не може стати на e2, і король не може стати на ці поля, оскільки конь відскочить з вирішальним ефектом. G3. Пробують поле F2 прикрити, але є шах. Ферзем не прикриється, бо просто кінь F2 і без ферзя залишаються. Там слон на 6 також передає привіт полю E2. Король D2, ферзь F3. Вирішальне вторгнення. Фігури білих стоять просто жахливо. С4, ДЦ, кінь С4. Ще й тура підключилася. Кінь D6, намагання перекрити, але це нічого не дає. Тура б'є А6, знищується захист коня на D3, кінь б'є E5. І тут може здаватися, що ферзь C7 захищає і коня і нападає на туру, але білі побачили, що це насправді не рятує і дали склад зброї. Насправді ферзь C7 тоді йде тура D6, кінь виявляється незахищений, оскільки не ферзь б'є D6, кінь C4, відделка на короля і ферзя. Все, без ферзя нема чого грати. Тому здалися. Білі визнали свою поразку і відкритий рахунок у цьому матчі 1-0 на користь збірної України. Далі у нас третя дошка. Ну, я свідомо не починаю з першої дошки, оскільки там просто жахлива гра, яку хочеться залишити на сам кінець, щоб нас не засмучувати. Захист Разогіна розіграний чорними. І от просто класична схема. Засувається пішак на c4, не дозволяє слону стати на d3. І змушує слона ставати більш пасивно на e2 і не дивитися в бік короля. Кінь d2, береться під контроль поля e4.
Розмінюється на c3, тим самим закриваючи туру на c6. Ну, це теорія. І десь тут вже починається самостійна гра. Тура Е8, слон Е2, Б5, тура Б1. Тура стає на відкриту лінію, нічого дивного, слон d7. Таким чином захищає пішака Б, бо тепер вже буде подвійний удар, тобто забирається кінь і виграється таким чином якість. Слон d7 за таким чином захистили, а4 намагаються вскрити лінію. Тут чорні створили загрозу виграшу якості, але можна було спокійно цю якість віддати. Так, наприклад, слон b1 і GF. І король чорних тут послаблений чи не вирішальним чином. Загрожує Е4, і потім кінь відходить, і ферзь збирає на А6 з вирішальними загрозами по лінії H і матом на G7. Тобто тут просто фантастичні загрози. Незрозуміло, як збиралися захищатися чорні. Може, там комп'ютер якось і може відбитися, але й людина тут навряд чи відіб'ється. Відійшли пасивно ферзь c1 від цієї загрози слон F5, і це дало нам змогу G4 зняти напругу. Лінія не вскривається. H5 фіксує пішака на H6, А5 і атакують його. Насправді, слон б'є 6, втрата пішака цього не така вже й страшна. Чорним слід було насувати пішаків на цьому фланзі і створювати конкретні загрози, оскільки навіть втрата цього пішака і насування його на короля не призведе ні до яких там загроз. Ну, просто дадуть шах. На h7, король на h8 сховається за цього ж самого пішака, і все. Загрози білих будуть вичерпані. А гра чорних тут доволі небезпечна на цьому фланзі. Але злякалися, пішли король h7 і поставили короля під цей діагональ. І це дало змогу нанести тактичний удар. Тура b5. Все. Або гра чорних зараз просто на нівець зведена. Вони втратили пішака і їм нема чим атакувати. Тура зараз може просто відійти, якщо ніяк не будуть реагувати чорні. І просто продовжити грати на королівському фланзі. Тому чорні просто приречені беруть на d4, беруть на b5, і ось сказується невдале положення короля на h7. Ферзь b1, подвійний удар. Король v8 і забрали на b5, отримали А просто за туру дві легкі фігури. У білих тут і матеріальна перевага, і позиційна перевага за рахунок сильних двох слонів і скомпрометованої позиції чорних. Чорні спробували грати на прохідного пішака, але 2-0 послідувало. Мабуть, несподівано. Мабуть, чорні забули, що король може піти в 2-0, і тура підключається до стримання пішака С. Чорні ще зробили пару ходів і здалися тут. Оскільки два слони тут просто вже приглядаються до короля, і це питання часу, коли він буде заматований. Тож рахунок став 2-0.